Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ну що, вітаю вас, друзі, пише Тарас Чорновіл. Це робиться гарно, завернуто через концепцію Міністерства оборони, посилаючись на НАТО. Між першим та другим читанням законопроєкту сорок два десять хочуть запихнути ось такий гарний диктатурний список норм. Міністр оборони наділений повноваженнями щодо затвердження положення про Генеральний штаб Збройних сил України. Міністр оборони подає президенту України кандидатуру офіцерів вищого військового командування для призначення на керівні посади у Збройних силах або їх звільнення. Підвищення ролі Верховної Ради України у затвердженні кандидатур офіцерів на призначення на найвищі посади в Зе Ес У. Визначення механізмів, які заборонятимуть військовослужбовцям, а особливо військовим керівникам, висловлювати свої коментарі стосовно внутрішньополітичних питань, а також їх участь у політичній діяльності відповідно до конституційних прав та меж військової служби. Визначення механізмів, які заборонятимуть чинним військовослужбовцям балотуватися і займати політичні посади будь-якого рівня, у тому числі у Верховній Раді. Повноваження військових керівників включали тільки можливість дорадчої допомоги керівникам органам прийняття рішень, таким як ер ен бе о, а не здійснення функції членів з повноцінним правом голосу, оскільки це перетворює їх на безпосередніх учасників процесу формування політики. Скасування специфікації повноважень відповідальності Генерального штабу Збройних сил України протягом усього процесу планування оборони та управління ресурсами, а натомість визначати ці повноваження та обов'язки за допомогою директив, що видаватимуться Міноборони. Тут все збалансовано. Найголовніше – це порушення конституційних прав. Якщо згідно діючого законодавства в нас військовослужбовці і так позбавлені багатьох норм, що доступні громадянам, то зараз це ще більше поглиблюється. Прямо забороняється участь у виборах та висловлення публічно своєї думки стосовно внутрішньополітичних процесів. Щоб Рада все ж прийняла закон, тут дозволяється Раді затверджувати кандидатури військових керівників саме через Раду, ніби вона в процесі. Тепер увага, подає цих керівників не головнокомандувач, яким зараз є Залужний, а міністр оборони саме президенту. Зараз це робить головнокомандувач, і так, щоб ви розуміли, не головнокомандувач формує собі команду, а міністр оборони йому формує команду. За погодженням з президентом та В Р У. Міністр цивільний, президент цивільний, Верховна Рада цивільна призначають військовому керівництву військову команду. Друзі, ми вже майже в диктатурі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.